Вчинення злочину призводить до певних змін в оточуючому середовищі. Аналіз змін матеріальної обстановки дає можливість виявити сліди та інші речові докази. Однією з найважливіших слідчих дій, спрямованих на виявлення та дослідження слідів і обстановки злочину, є огляд місця події. Сутність огляду полягає в тому, що слідчий за допомогою чуттєвих органів за участю визначених законом осіб виявляє, безпосередньо сприймає, досліджує, оцінює і фіксує стан властивостей та ознаки матеріальних об'єктів, пов'язаних з подією, що розслідується, з метою виявлення фактичних даних, що мають значення для встановлення істини по справі. Огляд повинен проводитись слідчим особисто, в присутності не менше ніж двох понятих. Слідчий також має право залучати до участі в огляді обвинуваченого, підозрюваного, потерпілого, свідка, захисника. Залучення до огляду трупа судово-медичного експерта або іншого лікаря є обов'язковим. Під час огляду досліджуються наслідки події, що відбулась, у вигляді матеріальних відображень, що збереглись, тобто обстановки місця події. Місце події – це не тільки територія чи приміщення, де безпосередньо відбулась злочинна подія, але й місце, де виявлені ознаки, що мають відношення до події злочину. По одному й тому ж злочину можливе існування декількох місць події. Місце злочину і місце події – поняття, які не завжди співпадають. Місце злочину – це місце безпосереднього вчинення злочинного наміру, яке спричинило певні матеріальні зміни. Місце події – поняття більш широке, бо воно пов'язане з виявленням матеріальних змін, що мають відношення до події злочину.
На слідчого покладається відповідальне завдання, адже безпосереднє сприйняття ним обстановки місця події та виявлення речових доказів слугує тим початковим матеріалом, ознайомлення з яким дозволяє відновити подію злочину, а у низці випадків і встановити особу злочинця. Огляд місця події – найбільш складна слідча дія, результативність якої у більшості випадків визначається рівнем підготовки до її проведення. Підготовчі дії, пов'язані з проведенням огляду місця події, складаються з двох етапів: дії до виїзду на місце події та дії після прибуття на місце. Підготовчі дії до виїзду на місце події полягають у тому, що слідчий уточнює характер події згідно з повідомленням, що надійшло, вживає заходів щодо охорони місця події та надання допомоги потерпілим, забезпечує безпеку громадян на ділянках, що межують з місцем події, перевіряє готовність науково-технічних засобів, вирішує питання щодо транспортних засобів, які необхідні для виїзду на місце події, визначає коло осіб, які братимуть участь у огляді, запрошує понятих. Після прибуття на місце події слідчий вживає таких заходів: упевнюється у наданні допомоги потерпілому, проводить коротке опитування свідків, дає розпорядження працівникам міліції щодо проведення необхідних оперативно-розшукових заходів, усуває з місця події сторонніх осіб, визначає функції кожного учасника огляду і роз'яснює їм їх права і обов'язки. В сучасній криміналістиці вирізняють наступні методи огляду місця події. Ексцентричний, тобто від центру місця події, коли він чітко виражений, до периферії. Цей метод рекомендується використовувати під час огляду по справах про вбивства, де центральним вузлом місця події є труп потерпілого. Концентричний метод, при якому огляд проводиться від зовнішніх меж місця події до його умовного центру. Цей метод застосовується в тих випадках, коли місце події являє собою територію без чітко вираженого центрального вузла, і важливі докази можуть бути виявлені в будь-якому місці. Фронтальний метод, коли об'єкти оглядаються послідовно під час руху в одному напрямку. Цей метод найбільш ефективний під час огляду місця події, що займає велику площу.
Ці методи означають послідовність пересування під час огляду, здійснення його організаційного порядку і ще не постають тим оптимальним засобом виявлення доказової інформації, функції якого повинні виконувати тактичні прийоми або їх системи. Місце події і його матеріальна обстановка є відображенням наслідків певної події, тобто відбиттям, зовнішньою формою виразу змісту цієї події. В залежності від характеру відображення злочину на місці події можуть бути виділені ситуації. Перша. Подія злочину має дійсне відображення. У слідчого в цьому випадку відсутній сумнів відносно характеру події, що відбулась, і осіб, які брали участь в її вчиненні, коли обсяг інформації дозволяє зробити висновок про дійсність події. Друга. Подія має неповне відображення. В цьому випадку завдання слідчого полягає у відновленні цілісної картини події, що відбулась. Неповнота відображення пов'язана з двома моментами. В процесі вчинення злочину подія злочину повністю не відобразилась на місці події. Або після вчинення злочину відбулась зміна об'єктів огляду, слідів і речових доказів. Третє. Якщо дані на місці події знищені, а також якщо зміни в оточуючому середовищі зникли і акт їх виділення із середовища став неможливим, ми говоримо, що подія злочину не знаходить свого явного відображення. Четверте. Подія злочину має неправдиве відображення. Таке відображення можливе при різних інсценуваннях. Кожній з цих ситуацій огляду відповідають найбільш оптимальні тактичні прийоми. Корисним може виявитись залучення до участі в огляді осіб, які повідомили про злочин. Ці особи можуть надати значну допомогу слідчому у визначенні місця події, відшуканні окремих слідів і предметів або ознак їх знищення. Однак в окремих випадках особи, які повідомили про злочин, можуть приховувати або надавати неправдиву інформацію про обставини події, що відбулась. Особа, що вчинила злочин, може спробувати замити, зафарбувати або стерти свої сліди і сліди жертви, спалити листи і документи. Іноді злочинець намагається знищити і труп жертви.
Важливим моментом під час огляду місця події є фіксація результатів огляду. Основним способом фіксації є складання протоколу, а також планів, схематичних або масштабних, здійснення фотозйомки, що ілюструє місце події, його окремі вузли, сліди, речові докази. У випадках, коли необхідно зафіксувати певні факти, динамічну картину події, взаємозв'язок тих або інших предметів і слідів, складну обстановку місця події, доцільно здійснювати відеозапис. Особливе значення відеозапис має по справах про пожежі і підпали, про порушення правил безпеки праці, про зіткнення потягів, авіакатастрофи.